Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Михайличенко Владислав, представляю вашій увазі дипломну кваліфікаційну роботу магістра за темою дослідження та реалізація методів планування діяльності перукарні. Застосування засобів машинного навчання при накопиченні потрібної інформації у веб-застосунку підтримки діяльності перукарні може бути достатньо корисним для прийняття рішень щодо відпусток працівників перукарні, розширення або зменшення штату. Це потребує планування, а планування потребує розуміння того, яка кількість клієнтів звернеться до перукарні через певний час. Тому розробка програмного забезпечення підтримки діяльності перукарні є актуальною за створення та застосування відповідних засобів машинного навчання. Завдання, необхідні для виконання роботи і в підсумку, які були повністю виконані, показані на третьому слайді. Для порівняння аналогів було виділено веб-застосунки Barber King, так який представляє українську перукарню Larry King та Blue Tit, як ті, які надають найширший ряд функціональних можливостей. Результати порівняння визначають, що основними відмінностями програми підтримки перукарні є наявність можливості прогнозування кількості відвідувачів перукарні за день, наявність можливості створення відгуків про перукарів, можливість отримання розширеної інформації про перукарів та послуги, що не підтримуються абсолютно всіма аналогами, а тільки деякими. Основна суть задачі прогнозування кількості відвідувачів перукарні за день полягає в тому, щоб визначити клієнтів перукарні, які полягає в тому, щоб визначити кількість клієнтів перукарні, які отримують послуги перукарні протягом певного робочого дня у майбутньому. Такий день знаходиться у певному віддаленні від поточного. Відповідно, має бути встановлена кількість днів, за якою відбувається прогнозування. Для розв'язання задачі було запропоновано метод, який виконує опрацювання отриманої вибірки даних для її застосування в якості навчальної вибірки шляхом визначення неробочих днів, формування часових рядів, нормування, створення моделі її навчання, формування нових екземплярів даних та визначення кількості відвідувачів перукарні на майбутній день відносно поточного дня. Для забезпечення потреб всіх користувачів потрібно було спочатку встановити сценарії, за якою вони будуть використовувати програму. Базовий користувач є клієнтом перукарні. Відповідно, ті сценарії, які потрібно було для нього створити і які фактично були реалізовані в програмному підсумку, показані на слайді. Менеджер перукарні має ширший вибір сценаріїв порівняно з клієнтом, хоча йому, наприклад, не потрібна можливість збереження перукарів, оскільки він оперує зі всіма перукарями одразу, визначаючи за ними параметри роботи. Веб-застосунок підтримки діяльності перукарні можна розробити на основі всього комплексу можливих засобів для веб-розробки. Однак, зважаючи на потужність та популярність мов програмування для веб-розробки, зокрема такі як Python та PHP, з фреймворками Django та CodeIgniter відокремлені для порівняння. Фреймворк Django дещо переважає CodeIgniter Враховуючи, що Django надає потужніші вбудовані засоби авторизації та аутентифікації, які, зокрема, включають систему дозволів для користувачів. Окрім того, було враховано, що Django дозволяє як результуючи створювати рішення, які мають складний або середній рівень складності. Відповідно, такі рішення більш придатні для нарощування функціональності. Зокрема, що може бути важливим у подальшому для цієї предметної області. База даних знаходиться в основі веб-застосунку підтримки діяльності перукарні, адже ті функціональні сценарії, які було представлено, передбачають роботу з даними, одним з найбільш вдалих варіантів роботи з якими у великій кількості є реляційні бази даних. Однією з найбільш ефективних в практиці для роботи з такими веб-застосунками є система MySQL, яку було і обрано для підтримки. Структура баз даних показана на слайді. Веб-застосунок при базовому зверненні починає для користувача роботу з відображення мережі перукарень, дозволяючи користувачу обрати подальший шлях роботи з нею. Відповідний порядок роботи показаний на слайді. Для клієнта перукарні одним з основних елементів роботи програми є основна сторінка перукарні, на яку він зазвичай потрапляє зі сторінки переліку перукарень, доступної з одноіменного розділу меню. Ця сторінка зверху містить фотографію перукарні, її адресу, номер телефону, а вже нижче додаткові дані, які включають, зокрема, опис, перелік перукарів та перукарських послуг, доступних у цій перукарні. Для цього необхідно прогортати сторінку нижче. Зі сторінки перукарні, наприклад, можна обрати потрібну послугу та одразу перейти для її бронювання. Під час бронювання також можна задати перукарню перукаря необхідний початок обслуговування та дату. А вже за датою з випадаючого переліку обрати необхідний час для обслуговування. При цьому час завершення обслуговування в перукарні визначається автоматично на основі обраних перукарських послуг та заданого для них часу виконання. Менеджер перукарні також має додатковий розділ, який доступний з меню планування. Це розділ, який дозволяє переглянути фактичну відвідуваність обраної перукарні з випадаючого переліку за обраним проміжутком дат, а також переглянути прогноз, якщо в цей проміжок дат входять прогнозовані значення. Експериментальне дослідження було проведено на основі вибірки даних. Спершу було проаналізовано, наскільки наявні дані відповідають реальним ситуаціям. Для цього було за кожним клієнтом проаналізовано час, який минає до наступного його відвідування перукарні. Тоді було визначено середній час для кожного клієнта, а за цими даними було визначено перелік з 10 найефективніших клієнтів. Пронормована кількість клієнтів за день показана на другому графіку. Порівнюючи результати, помітно, що запропонований метод прогнозування кількості відвідувачів перукарні за день дозволив зменшити значення на 30% дозволив зменшити значення на 33% від значення MAE порівняно з методом опорних векторів RMSE на 31%, MSE на 53%. У свою чергу, порівняно з результатами ARIMA, запропонований метод прогнозування кількості відвідувачів перукарні за день зменшив значення MAE на 8%, RMSE на 12%, MSE на 23%. Тож результати вказують, що запропонований метод прогнозування кількості відвідувачів перукарні за день дійсно дозволив <clears throat> покращити результати прогнозування. Останній слайд представляє висновки. Моя доповідь завершена. Дякую за увагу.